Він навчався в 22-й школі, працював, звичайно, за фахом деякий час, різні роботи, нічого не цурався. Я по освіті психолог, надавала йому якісь певні поради через те, що він стрес пережив. Були обстріли, була така важка ситуація. Він після обстрілів зателефонував, повідомив мені, я його підтримала, звичайно, надала якісь поради, щоб знизити стрес. На жаль, в п'ятницю мені повідомили, що його вже не було.
Ми чекали його живим, живим чекали. Він був і ранений, і контузія, дві контузії переніс, і останній раз їхав на службу, бо був тут на больничному. Їхав на службу і казав, що я так не хочу їхати. Каже, мені такі шуми в голові, каже. Заступив вівторок і все, на позиції. І серце в нього лопло. Хто знає від чого. Тільки в вересні 39 йому мало бути. В липні було 2 роки, як він служить. Він з дронами робив. Казав, його вже мали перевести на якісь другі дрони. Коли останній раз в'їхав коло поїзда, ще сестра сфотографувала, сказала, я дуже не хочу їхати, мам, чувствував щось.
Він коли в село приїжджаю завжди, дзвонив: "Вова, вийди, я є, приїхав". Завжди з ним спілкувалися. Мені дуже важко, дуже болить. Проклята хай буде та Росія до останнього коліна.
Перед вами герой. Герой на щиті.